Різдвяний вертеп в одному із торгових центрів у Києві влаштували учні гімназії імені Драгоманова, вітаючи усіх присутніх зі Старим Новим роком.
Буде розповідатися про те, як засіяла перша зірка, і пастушки побачили її і пішли розповідати це по всьому селу. І коли цар Ірод дізнався, що народився хтось краще за нього, він своїх рицарів призвав до пастушків, і пастушки, звичайно, виграли, ну, перемогли лицарів, і якби все стало на свої місця.
Прем'єра вистави відбулася ще місяць тому, перед Новим роком у самому навчальному закладі для батьків та вчителів. Святкове дійство розпочалось із вокально-танцювальних номерів на новорічно-зимову тематику. У виконанні учнів прозвучали і традиційні українські щедрівки та колядки у сучасному оригінальному аранжуванні.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Мені дуже подобається співати, і я приймаю участь у співанні колядок. Ми хочемо відродити всі ці традиції, які започаткували наші предки, всі ці колядки, щедрівки.
Та найголовнішою частиною свята стала традиційна різдвяна вистава – справжній вертеп із біблійними сценами, новонародженим Ісусом, Дівою Марією та, звісно, царем Іродом.
Радійте, люди, бо Господь посеред вас. Прийшла ця благодатна днина. Велике чудо сталося в цей час. Діва Марія породила сина.
Господь предвічний всемогутній, прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро ти цілюще.
Від мене, Боже, золото блискуче.
Стійно, Іроде проклятий!
Ти не будеш панувати!
Щоб захистити Божу дитину,
станем до бою кожну хвилину! Ой, вояки мої милі, шлях цим людям заграждайте, заради всіх кидайте!
Постановку різдвяного дійства зробили вчителі гімназії імені Драгоманова, а також самі учні, які присвячували репетиціям свій вільний час. Метою акції, за словами організаторів, є збереження українських традицій та звичаїв, а також виховання молодого покоління українців в патріотичному дусі.
Ми залучаємо нашу сучасну молодь до наших народних традицій. Це дуже важливо, тому що ми маємо зараз самомалечку виховувати патріотичну молодь. І тільки тоді наша нація стане величною, могутньою і справді незалежною.
Очень понравилось.
Под впечатлением, слезы, комок в горле. Я считаю, что это надо обязательно развивать. Вот у меня недавно дочь узнала, что щедрик – это птичка, что это не просто песня, это птичка, которая раньше прилетала весной. Значит, она спросила, а почему весной? Потому что раньше Новый год встречали весной. То есть это древняя, это древняя сакральная мудрость нашего народа.
Вистава мені дуже сподобалась, було дуже гарно по-українському. Я вважаю, що цим ми підтримуємо наших солдатів, і це треба згадувати нашу історію українську. Я вважаю, це дуже важливо.
Різдвяна акція мала і благодійну мету. Зібрані кошти, якими глядачі віддячили учням гімназії за щедрування, будуть передані для потреб українських військових, які воюють на сході України. Христина Бес, Андрій Пішта, ен ті ві.